Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ситуація на сході контрольована, втім важка. На деяких ділянках фронту окупанти відступають. Призначили генерала Драпатого. Це може бути багато чого змінити у той же час. Наші хлопці надіються на повернення генерала Залужного та поповнення резервами, які стоять на заході країни. А для цього потрібні війська НАТО. Як от-от зайдуть, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». І перші дзвіночки уже є. Захід за крок від відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом з іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки, кордон з Білорусією, Закарпаття, Іспанія, Італія, Румунія, кордон з Придністров'ям, Одеса. Фланги будуть закриті. Основні сили ЗАЛУЖНИЙ направить на схід. ЗАЛУЖНИЙ має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців вздовж всього білоруського кордону, таким чином повільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план мало реалістичним, втім не дослуховується до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. У той же час хороший друг Залужного, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон запропонував розмістити британські війська в Україні в разі досягнення перемир'я. За словами Джонсона, багатонаціональна європейська миротворча місія повинна взяти на себе відповідальність за забезпечення охорони на лінії розмежування в разі припинення вогню в Україні. Про це повідомляє The Telegraph в п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. Екс-прем'єр Великої Британії вважає, що британські війська можуть бути розміщені в Україні для підтримки режиму припинення вогню. І я не думаю, що ми повинні відправляти бойові війська, щоб воювати з росіянами. Але я вважаю, що в межах мирного рішення потрібно мати багатонаціональні європейські миротворчі сили, переконаний Джонсон. Він додав, що така атака, європейська операція не може бути реалізована без участі Великої Британії. Політик також зазначив, що країни НАТО повинні визначити, які гарантії безпеки є прийнятними для України в межах мирних переговорів. Один із варіантів – це приєднання України до НАТО, оскільки стаття п'ята засновницького договору Північно-Атлантичного альянсу передбачає, що напад на одного члена є нападом на всіх, і країни повинні захищати одна одну. Проте багато членів альянсу, що складається з тридцяти двох країн, висловлюють занепокоєння щодо прискорення подання України на членство. Як альтернатива, якщо війська НАТО забезпечуватимуть безпеку як частина миротворчих сил ООН в Україні вздовж можливого майбутньої лінії припинення вогню, це може надати захист, подібний до статті п'ятої. Без необхідної прямого втручання НАТО напад на ці війська, навіть якщо вони перебувають в складі сил ООН, ймовірно призведе до застосування статті п'ятої. Ми повинні чітко визначити, які саме гарантії безпеки ми вважаємо доречними, сказав план пан Джонсон. Єдине, що дійсно працює, це гарантія п'ятої статті НАТО, яка зберігає мир в Європі протягом вісімдесяти років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.